Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. У неділю загарбники кілька разів атакували Запоріжжя, вдарили по супермаркету у Космічному районі та по автостоянці у Хортицькому районі. Внаслідок обстрілів ударними дронами поранені 14 людей, серед яких двоє рятувальники ДСНС, поліцейський та дитина. У лікарнях залишається 6 людей, 44-річна жінка у важкому стані, 6-річний хлопчик з мінно-вибуховою травмою та контузією у стані середньої тяжкості. Від удару пошкоджено 6 багатоповерхівок, магазини, понад 30 авто. Супермаркет, який росіяни атакували зранку, вже за кілька годин продовжив свою роботу. Також ворог ударив кабами неподалік кінного клубу у селі Розумівка. На щастя, ніхто не постраждав. СБУ та Нацполіція затримали агентів РФ у Запоріжжі. 23-річний раніше судимий хлопець на замовлення окупантів готував замах на посадовця оборонного заводу. Одночасно зі стеженням за інженером слідкував за дислокаціями сил оборони, а також отримував гроші за пошкодження військових автівок. До цього залучив 45-річного запоріжця. Його затримали, коли чоловік намагався порізати колеса джипу. Згодом схопили і молодика. Чоловіку світить 15 років ув'язнення, а хлопцю – довічне. Через заметіль, яка вчора накрила Запоріжжя, кілька водіїв потрапили у снігову пастку. Рятувальники ДСНС витягли з узбіч 4 легкових автівки. Запорізький фотограф Ігор Лавров став лауреатом державної премії у сфері культури та мистецтва. Він переміг у номінації «Художня фотографія». Майже все життя Ігор знімав красу Запоріжжя, а нині служить у 15-й бригаді Національної гвардії «Кара-Даг». Коптери, FPV-дрони, реби. Минулого тижня коштом громад Запорізької області для сил оборони передали допомогу на майже 100 мільйонів гривень. Тепер 24 підрозділи мають критично важливе обладнання для продовження бойової роботи. На Запорізькому напрямку бійці 108-ї кодацької бригади тероборони влучним ударом знищили ворожих дронарів. Це був розрахунок, який запускав ударні БПЛА «Молния». А бійці 33-го штурмового полку продовжують знищувати ворожу піхоту на Гуляйпільському напрямку. Ще 125 запоріжців отримують грошову компенсацію на ремонт свого житла, пошкодженого російськими обстрілами. Загальна сума виплат – понад 10,2 мільйони гривень. Нагадаємо, якщо ваша оселя постраждала від ворожого удару, подати запит на компенсацію можна через ЦНАП або Дію. Запорізькі спортсмени здобули нагороди на чемпіонаті Європи зі спортивної аеробіки. Серед спортсменів 12-14 років збірна команда України виборола друге місце у командному заліку. У її складі троє дівчат із Запоріжжя. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки найголовніше.